Андрій, ще один місцевий мешканець, погоджується продовжити водну екскурсію берегами елітної Конча-Заспи. Для початку показує берег, захоплений відомим акордеоністом Яном Табачником. Для трьох своїх дочок музикант побудував три прибережні вілли.
Уничтожена природа здесь очень основательно. Когда-то здесь были великолепные места. И более того, это была разводная зона, заповедная. Каким образом она стала застроенной, мне непонятно.
Это халуи, которые обслуживают своих хозяев. Я это прекрасно знаю. 85% журналистов в этой стране занимаются этим.
Всім халуям країни цікаво, скільки ж акордеонів треба порвати, аби заробити на такі будинки.
Да, они живут где-то в другом измерении.
Ми повинні бути добрими, Ян Петрович, бо ми влада.
Це найелітніші пляжі країни. По землі підійти до цих володінь смертельно небезпечно. На щастя, на воді парканів ще немає. Саме тут ми вирішили скористатися своїм законним правом позасмагати на берегах Дніпра. До пляжу Юлії Тимошенко човняр наближатися не наважується. У повному спорядженні пливу своїм ходом. На пляжі ні душі. 20 хвилин спокійнісінько засмагаю. Там нікого дома нема. Всі в прокуратурі. Якщо у володіннях леді Ю так нікого і не з'явилося, то на сусідніх пляжах, вгледівши телекамери на човнах, заметушилась охорона.
Вы знаете, где вы находитесь? Нет. Вот. Здесь живут богатые люди. Так что сюда не подплывай.
Хорошо!
А не знаєте, Тимошенко вдома?
Нічого вам не можу сказати, не знаю, немає такої інформації.
Ренат Леонідович.
А ви заїдьте, спитайте.
На цьому білому екваторському піску любить позасмагати найбагатша людина країни Ренат Леонідович Ахметов. Ось його фортеця. Перед фортецею пляж. Телекамери на пляжі найвпливовішого олігарха країни повторюють кожен наш рух, а охоронці відразу ж помічають мандрівного пляжника в себе на території. Однак засмагати не заважають. Пляж Рената Ахметова нічим не відрізняється від пляжу Юлії Тимошенко. Наступний берег для засмагання неподалік від дому Дмитра Табачника. Весь заставлений табличками «Приватна територія». Охорона з'являється миттєво.
Берег покиньте, пожалуйста, это частная собственность. Разрешение на съемку вашу, пожалуйста. Связь. Что это? Вышли на берег.
Берег не может быть приватной властностью по закону України.
Вы мне будете законы рассказывать.
Да, я вам буду закони розказувати.
У меня свои законы.
Ну, у вас свої закони, а закони от, одні для всіх, мені здається.
Включи камеру, я расскажу.
Ты что не знаешь, где я так снимаю.
О, всего лишь
Вот. Покиньте, пожалуйста. Ну поснимай.
Все, пошли, пошли, з кепочкою.
Пожалуйста, покиньте территорию.
На підмогу цим охоронцям приходять ще кілька з великими собаками. На щастя, команди ФАС так і не прозвучало.
Вот, пожалуйста, приватна власність, отмеченный берег. Все сделано по закону.
Для них вся вода і все, що біля води, суцільна приватна власність. І кожен, хто має гроші, в обхід будь-яких законів може легко заволодіти своїм власним шматком Дніпра. Зустрічаємося з брокером, який торгує пляжами ВІП-класу. Обираємо ділянку біля Київського водосховища. Брокер каже, що має надійні зв'язки в сільраді і за невеликий хабар на будь-якій із запропонованих ділянок, де є вихід до води, можна побудувати рибацький будиночок, пірс, гараж для яхти.
Ну вот здесь, я же говорю, взять в аренду, допустим, и все, как там взяли под яхты, то тут так.
І строй, що хочеш, да?
Ну да, слева пляжа хватает. Ну что люди будут делать? Ставить забор 2 метра, что они сделают? Ничего не сделают.
Ну да. Колись ці береги були дикими та захаращеними, але відпочивати тут міг кожен з нас. Зараз нові господарі зробили з прибережних хащ райські пляжі. Однак тільки для обраних.